Так, всім привіт. Що, вирушаємо ми в поле пробувати збивати після дощу. Три дні пройшло. І так. Коротше, щоб не мотало, ось таке я зробив приспособу таку. Побачимо, чи допоможе, чи ні, чи от поотпадає воно. Ну, зараз будемо бачити і пробувати. Так що з Богом. Зараз будемо бачити. Три дні. Три дні пройшло після дощу. Дощик пішов. Було трохи два дні похмуро, сонця не було. То побачимо. Така виходив на город, там пробував, то таке вона перекушується, я так скажу. Зараз побачимо на полі, що воно і як буде. Так, перший пішов. Короче, ці шланги, короче, роблять своє діло. Десь буває, що чуть-чуть зацепить там е, якесь одного, одне стебло, але воно покрутиться і злітає. Не так, як було без цих трубок. Було без трубок, як намотає там такого жмута, що його не можна ради дати ножиком, не можна перерізати.
То, коротше, на влагоміра не брали, е, візьмемо пізніше. Ну так воно, коротше, іде. Якщо то подивитися, то зеленого менше, як ми перший раз виїхали, як пробували. То, коротше, помаленьку печемо. Так, температурка за вісімдесят. Коли трошки сіточку забиває, то і до соточки йде, але пече. Сорт Аполо. Хто знає, той знає, хто може не знає. Перший раз дивиться мене. Під барабаня опущене в самий низ. Вибиває повністю.
Е, оскільки сипить, не знаю. Е, не, ми ще тільки, як сказати, почали. Ще нічого не мірили, не важили. Навіть на, е, примірно. По бункерах нічого. А так важити, може, не будемо. Е, молотимо на прицеп. Е, на прицеп е, в одну секцію влазить п'ять тонн. Якщо набирати повну секцію, як сказати, з кабанчиком, е, то п'ять тонн влазить. То якщо повного прицепа набивати, буде е, десятка плюс-мінус. Е, ну більше всього, що плюс. Там небагато, але десять тонн на прицеп. Бо ми одну секцію продали, то примерно примірилися, то вийшло п'ять сто. Ну і чуть-чуть ззаді там було, в другій секції. Пилюка страшна стоїть. А в носі так крутить, там ці волосинки залітають, так в носі крутить. Страшно. А пчихаю, як то має хтось наляти. Ну так що, кому інтересно, лайкаємо, коментуємо. Не забуваємо підписатися, щоб не пропускати е, ці мої відео. Чистенько вообще. Після дощу нема ні стручків. Ти що, Джон Дір? Пішла по сраці одна, одна трубка.
Ось такий зріз. Джон Дір. Ні одного стручка мімо. Так, трохи є. Сипеться. Збиває. Збиває мотовило дуже багато. Мотовило збиває. І без мотовила не будеш робити. І без мотовила не будеш робити. О, блін. Так, все, прицепчик повний. Одного набили. Печемо. Ну, трошки паршиво, так воно получається, що по соломотрасам накручує. І на січкарню такими, як ви бачите, такими ковтюхами, кубками кидає, теж воно погано, а воно, ну, з цим нічого не поробиш, бо, бо воно накручує на, на соломотрасах. Типа, соломотрас трусить, воно таки крутить, крутить, крутить. І така, така ситуація виходить. Ну нічого, ми печемо. Печемо по страшно. Зараз загоночку добиваю, заскакую туди далі і печемо. Трошки є сосонка місцями такими плямами. Тож воно таке, знаєте, чуть-чуть на, на столові наскладає.
Чуть-чуть. Піде барабан, оп, і гаркає. Але нічого не зробиш. Місцями так от, отут плямка, там далі чисто. Можна потім побачити такими от плямами. Так. Ще одні печуть сойку. А я жду батька. Тут знизу була, де тут молотили, то не було навіть цих фасолин. А тут зверху вже є. Навіть один сорт сіяна в один той самий день. Але знизу вона ще ближче до річки, вологи більше мала, швидше звегетувала. Та й ось так. Я де вище перепіднімаю, по бобикові остається. Де вище припідніму. Тут десь такий був горбочок мені тамо, чи де то, десь нагортало, десь як лущили, такого горбочка зробили. Зробили горбочка і нагортало. Ось за жаткою тако лежать.
Ну, кусочок збили, що тут пиль, така пиль страшна, е, заходить, я навіть закриваю форточку. Заходить ця пиль, в носі так крутить. То в одну сторону, в одну сторону закриваю, в другу відкриваю, бо вітер, вітер тако сюди і крутить, і все в кабіну залітає. То в одну сторону форточку закриваю, в другу відкриваю. Отут так зеленого не видно. Все ще ближче до цього. Ось там далі. А там взагалі на горбку взагалі зелені, е, зелені стручки. Всі повно пиляки. Ось таке. Навіть якщо й на комбайн чути, коли заходжу туди, де зелені стручки, на комбайні чути, що нагрузка йде. Ох, блін. Пробив ногу. Треба чоботи якісь брати. А, ще до того всього пальця взяв, пробив. Все, більш не буду вилазити з комбайна ходити. Сорт Аполо сіялося без ніяких добрив, тільки по листу. І ось так. По бункеру бачу, п'ять тонн є. Шутка. п'ять тонн нема. Будемо дякувати Богу, аби було три. Так скажу. Ну, я думаю, що повинно бути. По цій масі, так як видно, не є, не є мало бобів. І теж, ну, міжвузля, міжвузля невелике.
Так скажу. Ось така. Аполо не так заложив отакі вершки, такі пучки. Канзас гарно позаложував. Такі повністю на кожному стеблі. Даже більше. Ось такі пучки. А де чи більше поживи було в Аполо, чи більше місця їй було, то заложила теж гарно. Ще отого не потріб, ото. Не потріб. Такими плямами тут ось нема, там є. І ось так. То так, що ми печемо, як сліпа корова. Ох, який гарний вечір. Що в нас сталося? Розлетівся почипник. На шатуна. Ще й прям, головне, четверті є. Четверті. Шостий є. А п'ятого нема. Прям не в комбайні, не в тракторі. Всі почипники є, а того нема прям. Такий момент. Тут ще змолотив стільки. Я навіть не зрозумів, що сталося. Сонце світить, це вечірнє сонце, все, воно пиль піднімає з-під комбайна. І геть взагалі нічого не видно. На помацки йду. І, коротше, я став перед такою ситуацією. Не можу поняти, чому так воно тут ось таке. Я молотив, ішов, оце пляма така по кругу. І оце пляма. Як ви бачите, ото вона. Така пляма. Чорна. Що це таке може бути, я навіть не знаю. Е... Боби не наляті. Геть. Ось такі бубочки маленькі. Така пляма серед поля, посередині поля. Ось так буде ви... лучше видно. Ото воно така пляма ось. Інтересно. Що це таке, я навіть не знаю. Я так думаю, що... Але я думаю, не було б нічого, що сюди могла б вдарити блискавка. Ну, наприклад. Що ще може бути? Тут повністю не наляте. Геть.
Боби пусті. І чому, я не знаю. Такого нема ніде. Тільки так в одному місці. І прямо перед ним почепник полетів. Перед цим місцем. Я хотів на ходу його зняти. Не було часу, коли вилазити з комбайна. А тут так вийшло, що я вам зблизька покажу. І що це таке? То навіть не ясно, чесно. Ну ось тут такі вика. Що, застала нас нічка, а ми печемо далі. Так. В одному случаї, що і вночі добре працювати, тим, що не гаряче, все так чітко, піт не кидає, але є таке, що як накладає, то добре не видно. Спишка. Не то, що навіть накладає, а жатку опускаєш вниз, десь почне за... загортати землю. То вже побачиш тоді, коли так, нормально нагорнуло. Але тако іде чітко. Без питань. Камера того світла не передає, якщо що. Світло тут нормальне. Це просто так в камері. Може зараз. О, ось так. Так лучше показує камера, передає, що світло світить. А видно, як соя стріляє. Стріляє як з пістолета. На всі сторони. Так що печем. Печем ми далі.
Що, грузимо, висипаємо, навіть трохи не видно, темно. Закінчуємо тут. Осталося трохи. Ну, так і бить. Трохи нагортає, мотає на жатку. То будемо пекти додому. То так що, хто подивився до кінця, підписуємося, лайкаємо, коментуємо і слава Україні!